Всім привіт, з вами Палич, і в нас тут є новина, з якою навіть я захотів з вами поділитися. А саме це старий добрий марафон на премтанк. Е, чому захотів подивити, поділитися вам цією новиною? Тому що е, нагорода за марафон дійсно прикольний, цікавий тунчик. Я коли подивився, а типа премтанк сьомого рівня, думаю, якась знову якусь фуфло виведуть нам, да? Так би мовити, на халяву, да? Але коли я побачив, що там ЛТшка Type шістдесят два, я сам загорівся, блядь, цим марафоном, тому що цю ЛТшку я дуже давно хотів купувати там, типа, за гирини чи ще там десь я її не хотів. В клієнті, наскільки я пам'ятаю, вона не продається в вільному доступі за голду. Да? Тому цю ЛТшку я дуже таки хотів свій час отримати. І зараз хочу, я як фанат ЛТ, для мене це прям цікавий, прикольний е, тунчик буде. І так, у нас е, марафон, я його називаю марафоном, старим добрим, не оці е, проходження бойової перепустки, як зараз, да, Wargaming робить, тим паче, коли там треба донати на те, щоб отримати тунчик. Дуже це, звісно, людям не сподобалось. Ну, ось така, так би мовити, мікрокомпенсація, марафон на танк. Е, як він буде проходити? Він буде проходити в рамках події Свято весни в Тунчиках. Там приурочено до якоїсь там китайської двіжухи, але нам це мало цікаво, ми будемо говорити чисто по фактах. І так, як нам отримати цей танк? Що потрібно зробити нам, щоб отримати цей танк? Нам потрібно викона- виконувати е, задачі. Кожного дня буде виходити задачка. Важливо, якщо ви цю задачу робите в першу задачу в день один, да, задача один, день один робите, то вам видають сто очків і п'ятдесят очків бонусних за, викор... за виконання задачі день у день. Якщо ви виконаєте її в інший день, вони накопичуються, то вам буде менша нагорода. Тому по можливості старайтеся виконувати всі задачі день у день. Е, всі задачки я виведу на екран. На кожній з них зупинятися ми не будемо, да? Але хочу вам дати деякі поради. Задачки типу нанести там, от, наприклад, день один шістнадцять тисяч урона, виконуйте їх на тих танках, на яких ви саме більше наносите урону. Да, в рамках обмеженого світла, яке на сьогодні є, да, це дуже буде важливо постаратись їх зробити кожного дня. Задачки на обнаруження, ну, на виявлення техніки виконуйте на ЛТшках. Да. Задачі на блокування урона виконуйте на тяжах. Задачі на, на фарм вільного досвіду виконуйте на тих танках, на яких ви саме більше фармите вільного досвіду. Отакі от нюанси, народ. Постарайтесь максимально швидко їх пройти і отримати максимально багато нагород.
Е, помимо танчика є ще пачка нагород, таких як резерви, задачі на ікс п'ять опита, що тому для тих, хто прокачує танки, дуже приємно. Пачка декалей різних, куча елементів камуфляжа, прям нереальна куча елементів камуфляжа, і ще й парочка, тройка два де стилів. І також, якщо ви виконаєте всі вісім задач е, день у день, то ви також отримаєте ще додатково один е, два де стильчик. От такі от нюансики по цьому всьому. Марафон дуже-дуже простий получається. Всі задачі виконуються за будь-яку кількість боїв. Тому це дійсно марафон, який зможе кожен пройти. Такі от діла, народ. Тому постарайтеся отримати цю всю ЛТшку, вона дійсно прикольна. І якраз ви на фоні бачите цей бій по цій ЛТшечці, да. Тому постарайтеся його взяти. На жаль, ціни на танка немає в клієнті гри, на жаль. Але що я можу вангунути, да? Я думаю, ціна танка десь буде приблизно сімсот п'ятдесят вісімсот очків, щоб кожен, ну, це я так хочу, щоб, як то кажуть, по совісті було, щоб кожен зміг пройти цей марафон, не граючи день у день, отримати танчика і ще й взяти деякі нагороди. Як воно буде по факту, на момент відео е, я не знаю, як буде по факту. Це ми вже дізнаємось в майбутньому і е, узнаємо, що по ціні танка буде. От такі от діла у нас по цьому марафончику. Також в рамках цієї події є ще деякі ніштячки, такі як, наприклад, дуже важлива штучка, як скидка на ремки і оборудки. Там до пайки, оця вся двіжуха, тому обов'язково закупіться максимально, тому що чим ви зараз потратитесь, да, на них, але в майбутньому вони у вас будуть е, набагато менші витрати на боях, і ви, відповідно, будете набагато більше фармити срібло. Особливо, якщо ви використовуєте такі штуки, як великі ремки, аптечки, то це дуже важливо е, закупитися їх зараз по максимуму та й до пайками. Також там будуть переводи е, досвіду з танка за голду у вільний досвід по ціні один до сорока. Це насправді дуже круто, але краще все-таки фарміть е, вільний досвід своїми руками і не витрачайте на це е, золото. Такі от діла. Золото краще всього потратити на бойову перепустку. Як, як і цю, що зараз іде, і як на ту, на ті майбутні бойові перепустки, які будуть, тому що там дійсно круті офігенні ніштяки. А вільний досвід і так у нас нафармиться, граючи в танк. Е, на цьому все. Як завжди, все коротко, без води, чітко і ясно. Тому ставте лайкосик, підписуйтесь на канал і додивляйтеся цей чудовий, цікавий бій на цій офігенній, насправді, ЛТшці. Всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.
打得漂亮！我们重创目标。打得漂亮！我们重创目标。敌人的装甲被摧毁了。打得漂亮！我们重创目标。目标消失，寻找下一个目标。目标消失，寻找下一个目标。打得好！敌人的装甲被摧毁了。
我们未能穿透他们的装甲。敌人战车被击毁。